Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Сьогодні до початку робочого дня двері до громадської приймальні облпрокуратури частково розблоковані. Активісти так званого прокурорського майдану пускали тільки тих прокурорів, які не підлягають люстрації. Кожного прокурора вони перевіряли, чи підлягає він люстрації. Одесити пропонують боротися з нечесними прокурорами і писати в Ге Пе У та інші правоохоронні органи з вимогою про виконання закону про очищення влади. Втім, безстроковий протест з метою відставки Миколи Стоянова триває. Нагадаємо, начальник департаменту люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко заявила, що є всі підстави зняти Стоянова. Він потрапляє під люстрацію. Про це також раніше заявляв радник глави Головного управління Національної поліції в Одеській області Владислав Сердюк. А от в Генеральній прокуратурі заявили, що не бачать причин для звільнення Миколи Стоянова з посади головного прокурора Одеської області. У вівторок, п'ятого квітня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з великим канцлером Мальтійського ордену Альбрехтом фон Безелагером. Альбрехт фон Безелагер, який прибув до України для відзначення плідної співпраці обох сторін впродовж понад двох десятків років, запевнив Арсенія Яценюка в готовності надалі надавати сприяння нашим громадянам з широкого кола гуманітарних потреб. Наша роль в світі – це насамперед гуманітарна дипломатія. Україна може розраховувати на нашу підтримку та допомогу. В ході бесіди співрозмовники обговорили комплекс питань подальшої співпраці, актуальні проекти та плани стосовно розвитку договірно-правової основи відносин. Як відомо, Мальтійський орден – суверенний військовий орден госпітальєрів святого Іоанна Єрусалимського, Родосу і Мальти, є одним з найдавніших католицьких орденів. Орден також є суб'єктом міжнародного права, має власну конституцію, громадянство, державні інституції. Орден має дипломатичні відносини з понад ста державами світу.
It's your first ever visit, and first of all, uh, let me commend your efforts in supporting Ukrainian people in their fight for our freedoms and liberties.
Радий бачити вас у Києві. Це ваш перший візит. Насамперед хочу висловити вдячність за ваші зусилля для підтримки українського народу в боротьбі за нашу свободу.
I know that uh, your supporters and members of Order of Malta participated in Maidan.
Знаю, що члени Мальтійського ордену брали участь у подіях на Майдані. Вони зробили дуже великий внесок.
Uh, they contributed a lot, and uh, let me once again truly appreciate the humanitarian support that you give to the Ukrainian people.
Дозвольте знову подякувати за гуманітарну підтримку, яку ви надали українському народу. Ви добре знаєте, що в нас понад мільйон тимчасово переміщених осіб після того, як Росія незаконно анексувала Крим і вторглася в Донецьк і Луганськ.
You're well aware that we have more than one million internally displaced persons after Russia illegally annexed Crimea and invaded both Donetsk and
Ми дуже цінуємо вашу підтримку.
Президент України Петро Порошенко повернув до Верховної Ради закон про фінансове забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян. Президент пропонує його відхилити. Цей документ перерозподіляє один і дев'ять десятих мільярда гривень субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на надання пільг з послуг зв'язку та компенсацію за пільговий проїзд. Ці кошти пропонується взяти з субвенцій на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання і водовідведення, квартирну плату. Як зазначив президент в своїх зауваженнях до законопроекту, такі зміни створюють ризик недофінансування субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на субсидії, оскільки в дві тисячі шістнадцятому році планується підвищення тарифів. Зокрема, за розрахунками Мінфіну, кількість пільговиків, які мають право на житлові субсидії, може зрости з п'яти і чотирьох десятих до семи мільйонів осіб. Згідно з розпорядженням уряду, Одеська область зможе прийняти в цьому році п'ятсот тридцять мігрантів. Саме таку квоту встановив Кабінет міністрів для нашого регіону. Але не всі охочі зможуть оселитися на території Одеської області. З цих п'ятисот тридцяти осіб-біженців двадцять повинні належати до категорії діячі науки і культури. сто дев'яносто мають бути братами, сестрами, бабусями, дідусями чи онуками українців. триста бути їх батьками, чоловіками, дружинами і дітьми. двадцять бути в минулому українськими громадянами. Для осіб, які здійснили інвестицію на суму не менше ста тисяч доларів С Ш А, обмежень немає. Офіційно в Україні знаходиться близько тисячі біженців з Сирії, Узбекистану і Пакистану. Україна – одна з небагатьох країн, які не готові приймати біженців. Це обумовлено низкою факторів. Один із них – це антитерористична операція на сході України. Однак мігрантів це не зупиняє. Більша частина з них перебуває в державі незаконно. А багато хто з біженців реєструє фіктивні шлюби з українськими жінками для того, щоб отримати громадянство та не повертатись додому. У Міноборони повідомили про терміни строкового весняного призову. Одеситам від двадцяти до двадцяти семи років потрібно з'явитися у військкомати з п'ятого травня по тридцяте червня. Однак число строковиків весняного призову поки не визначено. Призовників втішать грошовим окладом в розмірі дві тисячі дев'ятсот гривень. Відомі також терміни військової служби. Люди з вищою освітою прослужать в рядах Збройних сил України один рік, із середньою освітою – півтора року. У Міноборони особливо підкреслили, що призвані військовозобов'язані служитимуть виключно поза зоною А Т О.
Вранці п'ятого квітня на залізничному переїзді в селі Саф'яни Ізмаїльського району автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три зіткнувся з вантажним потягом. Як повідомили правоохоронці, машина потрапила під колеса поїзда Ізмаїл-Арциз, який прямував в бік Одеси. Відзначається, що переїзд регулювався тільки світлофором. Водій вирішив проскочити на червоний сигнал. Машиніст не встиг зупинити поїзд, внаслідок чого потяг врізався в автомобіль. Від сильного удару «Жигулі» чотири рази перевернулися і врізалися в стовп. Всередині автомобіля знаходилися четверо людей, всі вони залишилися живі. Удвох медики констатували черепно-мозкову травму, а одного госпіталізували з травмою живота. Зараз на місці працюють правоохоронці. Вони вже встановили, що водій авто був тверезий. Близько четвертої ранку вчора сталася стрілянина. Все почалося з того, що правоохоронці розшукували грабіжників в парку імені Горького. Там їм зустрілися чоловік і жінка, які були явно в стані алкогольного сп'яніння. Як розповіли в прес-службі Головного управління Національної поліції України в Одеській області, в якийсь момент жінка кинула в поліцейських пляшку. При цьому на всі вмовляння поліцейських реагувала агресивно. Правоохоронці, обшукуючи її супутника, знайшли в нього в кишені пістолет. Але віддавати його поліцейським чоловік явно не збирався. В якийсь момент він кинувся бігти і відкрив вогонь в бік патрульних. На місце приїхали ще кілька екіпажів поліції, стрільця знайшли і затримали. Як виявилося, він викинув зброю і ховався за гаражами. Злочинцем виявився двадцятичотирирічний одесит, який минулого місяця звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за тяжкі злочини. Невідомі самовільно зайняли земельну ділянку і незаконно побудували дерев'яні конструкції. Про це повідомили в прес-службі Одеської облради. За адресою Лідерсовський бульвар, тринадцять, розташовані нежитлові будівлі, в тому числі два пам'ятники культурної спадщини місцевого значення. Вся обгороджена територія разом з нежитловими будівлями належить територіальній громаді сіл, селищ, міст Одеської області на підставі свідоцтва дві тисячі десятого року і знаходиться на балансі управління обласної ради з майнових відносин. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року на цій території невідомі особи почали самовільне будівництво дерев'яних конструкцій і споруд. Комісія управління обласної ради з майнових відносин провела перевірку і встановила, що за адресою Лідерсовський бульвар, тринадцять, земельна ділянка була зайнята самовільно, а будівництво було розпочато без будь-яких дозвільних документів, тобто незаконно. Крім цього, комунальному майну було завдано матеріальних збитків через демонтаж паркану, який також знаходиться на балансі обласної ради.
З метою встановлення фактів і притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності обласною радою та управлінням обласної ради з майнових відносин було здійснено відповідне звернення до прокуратури Одеської області, управління Національної поліції в Одеській області, інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю в Одеській області. За інформацією інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю в Одеській області складено відповідний протокол щодо, щодо невідповідності і щодо самовільного будівництва на зазначеній території цих об'єктів некапітального, цих об'єктів некапітального будівництва, і на винних осіб накладено штраф. За інформацією управління Національної поліції Одеської області, за зверненням управління обласної ради з майнових відносин та голови обласної ради внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань два звернення щодо самоуправства та щодо пошкодження майна, яке належить до спільної власності територіальних громад. На теперішній час триває досудове розслідування щодо притягнення цих, встановлення осіб, які причетні до самовільного будівництва та захоплення території, яка належить обласній раді.
Аптеки у віддалених районах області не готові закуповувати інсулін за цінами, які пропонують постачальники. Про це повідомила позаштатний спеціаліст управління охорони здоров'я в галузі ендокринології Ольга Агафонова. Допомогти вирішити таку проблему може пілотний проект запровадження державного регулювання цін на препарати інсуліну.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке швидко протікає та має багато тяжких ускладнень.
В двадцать первый век вошли все проблемы по сахарному диабету, которые были и в двадцатом веке. То есть заболевание грозное. Почему? Потому что очень быстро развиваются осложнения, которые, к великому сожалению, приводят к инвалидизации и к смертности. Э, Проблема это всего мира, поэтому вот последние данные, количество больных, болеющих в мире сахарным диабетом, четыреста пятнадцать миллионов.
Кожні п'ятнадцять років ця хвороба збільшується у геометричній прогресії. В Україні зафіксовано два мільйони людей з діабету. Проте це лише верхівка айсбергу. Багатьом невідомо, що у них збільшений рівень цукру у крові, а це ознаку цукрового діабету.
Само заболевание сахарный диабет – это нарушение обменных процессов, которое ведет э, к такому состоянию, когда организм не в состоянии контролировать уровень сахара в крови. И если не лечить или не принимать каких-то мер, то это заболевание развивается и, как я уже вам сказала, что приводит к очень серьезным осложнениям. Есть диабет первого типа, есть второго. Первый тип – это когда вообще не вырабатывается поджелудочной железой инсулин.
вісімдесят відсотків усіх хворих на діабет мають другий тип захворювання. На жаль, люди дуже пізно дізнаються про свій стан.
И когда уже приходит осложнение сердечно-сосудистой системы, значит, макро- и микрососудистые, макро- и микрососудистые осложнения – это глаза, почки, это инфаркт миокарда, инсульт, гангрены и все ведущие за этим последствия.
Боротися з ростом показників діабету першого та другого типу допоможе єдиний державний реєстр з обліку діабету. У Одеській області хворих на діабет понад сімдесят сім тисяч людей. Серед них понад тринадцять тисяч приймають інсулін. чотириста п'ятдесят дев'ять пацієнтів дитячого віку. У реєстрі буде вся інформація стосовно хвороби окремої людини, як протікає хвороба, показники аналізів, ускладнення, які ліки приймає. Завдяки цій інформації можна буде зробити більш точні прогнози стосовно державних закупівель ліків. Це нововведення також повинно зменшити корупційні схеми у постачанні інсуліну, але не виключно, що цей механізм не зможуть запустити найближчим часом. Тоді необхідно буде у терміновому порядку проводити тендер на закупівлю інсуліну серед основних фармацевтичних компаній країни.
Все фирмы, МОЗ, представители всех, ну, у нас есть организационная группа, куда входят и все, и профессора, и, ну, в общем, ведущие специалисты в эндокринологии э, во всей Украине. Значит, они договорились, какая будет цена. О цене я вам сказать ничего не могу, потому что я не знаю, но цена должна быть приемлемая.
Компенсацію вартості препаратів інсуліну повинні проводити по реімбурсації. Тобто це коли державна система частково або повністю відшкодовує вартість куплених пацієнтами ліків. Хворі будуть отримувати ліки у аптеці за рецептом лікаря, доплачуючи десять відсотків від загальної вартості товару. Таке правило стосується всіх, крім дітей, вагітних, пенсіонерів та людей з вадами зору. Реєстр інсулінозалежних, яким потрібна компенсація на отримання ліків від держави, розрахований не тільки на жителів Одеси та області, а також і на переселенців. Галина Попель, Роман Прийомихов, «Факти».
Ми продовжуємо цикл розповідей про долі людей різного віку, які не відступили перед мінливістю долі, а знову і знову продовжують будувати своє життя. Герой нинішньої замальовки – Павло.
Зараз Павло опановує професію кухара. Йому двадцять шість років, але за плечима різноманітний робочий досвід і відсутність спеціалізованої освіти.
После школы я э, пошел в армию, отслужил год, потом пришел с армии, пошел работать в Таврию В. Четыре года я там отработал, э, искал, думал продвигаться по карьерной лестнице, не получилось. После Таврии я поехал на заработки в Россию, работал на стройке. После России поехал в Польшу на заработки тоже. Ну,
Врешті-решт Павло повернувся додому і задумався, що робити далі, де працювати, ким. Подумав, що полюбляє готувати, і вирішив спробувати себе в професії кухар. Направлення на навчання отримав в центрі зайнятості. Зараз проходить практику. Найбільше сподобалось йому у гарячому цеху.
прохожу практику, м, побывал в горячем цеху, побывал в холодном цеху, на гриле стоял. Мне нравится готовить, то есть людям подавать, ну, вкусную еду. Повар должен быть опрятный, чистый, э, то есть выполнять свою работу аккуратно.
Майстер виробничого навчання Павла Григорій Геннадійович додає, що для кухара ще обов'язково.
Я думаю, что любовь к человеку в первую очередь. А второй показатель – это делать работу как для себя. Если человек делает ее работу как для себя, в этой ситуации клиенты всегда остаются довольными.
Павло вже припускає, де буде працювати після завершення навчання, але точно знає, що з нинішньою спеціальністю роботу знайде завжди. Тим більше, що в Одеському курортному регіоні ця спеціальність затребувана. А попереду літній сезон, адже шлях подолає тільки той, хто йде по ньому. Наталя Браславська, Андрій Волков. Факти.
Сьогодні у вечірній Одесі з Ольгою Мудровою на вас чекає зустріч з головним педіатром області Ганною Луньовою на тему підведення підсумків щодо щеплення поліомієліту серед дітей. Окрім того, ви дізнаєтеся останні новини у сфері пенсійного законодавства. Отже, дивіться програму «Вечірня Одеса» о сімнадцятій сорок п'ять. Не пропустіть. А в мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!